Розкаюємося, завтра будемо стояти.
А чому нема місця в ринку?
Тому що немає.
Тут заборонено.
Всі місця закуплені.
Продавати сир та м'ясо з власного присадибного господарства приїхала Олена. За її словами, вона знає, що порушує правила торгівлі, але тут, каже вона, є більше шансів швидко все продати.
В ринку немає місця, там не не дозволяють. А в молочному павільйоні там мало людей, не заходять вони туди. А продукція, яка швидко портиться, її треба швидко ре- реалізувати. Тому тут більша текучка людей і скоріше можна реалізувати її.
На розі вулиць Київської та Хлібної торгує продуктами Дмитро Макаренко. Він розповів.
Якщо я привіз зелень і часник, і молочку, мене хтось поставить у ринку? Ні. Якщо буде це питання вирішене, будемо ставати там.
Житомирянин Микола Корчевський говорить, що купує продукти у перевірених продавців, у тих, кого знає і кому довіряє.
Я погано хожу, і я беру тут, де ближче. Тут купляю молоко завжди, але попадає часто перегонка сепаратора. То в тої продавщиці я більш ніколи брати не буду. Стараюся не міняти ем, продавця.
Покупчиня Анна Вансович також довіряє продавцям стихійної торгівлі, бо продукти у них якісні та дешевші, ніж на ринку, каже жінка.
Хіба ми щось таке погано продаємо?
Ні, чого, чого ви торгуєте землі?
А землі, бо там не можна продати, бо там люди туди не йдуть.
Я виросла у землі цій, у цій землі, і все время живу в землі, і роблю, і все на світі. І нічого мене не страшно. Отам страшніше. Оте по тих магазинах зараз страшніше брати якої людини. Людина привезла його свіже, все, і я його взяла і з'їла. Ніколи нічого не було.
Стихійну торгівлю продуктами за межами ринку потрібно ліквідувати, говорить завідувачка аптекою Олена Ковальчук.
Люди після себе не обирають. Нам приходиться мити тротуари після людей, тобто собирати після ягід, після ось яйця побиті були. До нас постійно міська рада потім приходить і штрафує за те, що ми не прибираємо.
За стихійну торгівлю у невстановлених місцях передбачено штраф від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти гривень плюс судовий збір, розповів представник муніципальної інспекції Андрій Гузовський.
Поки ми знаходимося на місці, стихійна торгівлі не ведеться, але стоїть нам відійти два кроки в сторону, і вона знову починає тут діяти. Щоб побороти цю стихійну торгівлю, на мою думку, потрібно або збільшувати штати працівників, які повинні тут постійно знаходитися і реагувати, або збільшувати штрафні санкції, щоб людей не було можливості, скажімо так, вчиняти це правопорушення.
Штрафні санкції невеликі, але у нас таке законодавство. В даному випадку бачимо стаття сто шістдесят Адміністративного кодексу – це торгівля з рук. Нами проводиться роз... щоденно проводиться роз'яснена робота. Деякі порушники зразу припиняють порушення, деякі відмовляються, складаються адміністративні протоколи і направляються на Корольовський районний суд для розгляду.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.